Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і сьогодні хочу поговорити про один з парадоксів, який є в психології. Взагалі психологія повна парадоксів. Один з таких парадоксів – це те, що щоб щось змінити, треба щось прийняти. Але сьогодні хочу поговорити про такий собі парадокс автономії та прив'язаності. Отже, у нас є такі два, можна сказати, дві базові потреби автономії та прив'язаності. Тобто ми маємо бути в безпеці, з іншого боку, ми маємо бути автономними, бути сильними, долати перешкоди і так далі. І парадоксально те, що навчаючи лише оцій автономії, як це здійснюється в таких не дуже поганих, не дуже добрих прикладах, які я буду показувати, то ви не досягаєте отриманого результату, а даючи вашій дитині, наприклад, безпеку, да, то ви досягаєте того, що вона стає набагато більш автономнішою. І це проілюструвати це я хочу за допомогою одного експерименту. Власне, він проводився на таких дітях, які вже переважно спали самостійно, в такому віці знаходилися, що спали самостійно, але час від часу вони просилися спати з батьками. І одній групі дітей дозволяли спати з батьками, а іншим, коли вони приходили до батьків, говорили: хочу з вами сьогодні поспати, їм говорили: ні, ти вже дорослий, ти там сам справляйся, сам заспокоюйся, та йди собі, значить, у тебе там є окрема кімната, окреме ліжко. І на наступний день вимірювали, наскільки ці діти самостійні, в якому плані. В тому, що наскільки вони досліджують навколишнє середовище, як вони вирішують конфлікти з іншими дітьми. Тобто, чи вони прибігають до допомоги батьків, чи вони вирішують їх самостійно. І, власне, коли я дуже часто це розповідаю клієнтам, ось цей експеримент, і питаю в них, які діти, на вашу думку, більш самостійно вирішували, наприклад, конфлікти? Ті, яким дозволяли спати з батьками, чи тих, яких вчили, що ти вже дорослий чи доросла і можеш сам з усім справитися. І насправді такі клієнти, в яких дуже сильний цей внутрішній критик, який їм каже там бути сильними, там треба, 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 треба бути сильним, треба досягати всього. Та вони зазвичай кажуть, що дають неправильну відповідь, тобто вони кажуть, що ті діти, яких привчали бути самостійними вже з маличку, вони краще справлялися з конфліктами з оточуючими. Але насправді відповідь парадоксальна.
Як можна було здогадатися. Тобто ті діти, яким дозволяли спати з батьками, ті діти, яким дозволяли цей прихисток, яких заспокоювали, вони на наступний день були більш впевненими у собі, вони краще вирішували конфлікти з іншими дітьми і не прибігали, не користувалися допомогою своїх батьків. Тобто в них це вже було в голові, в них вже формувався ось цей образ внутрішній, те, що, зокрема, в схемотерапії називається здоровий дорослий. Ось цей голос, який тебе заспокоїть, який тобі допоможе і який тобі забезпечить безпеку. Тобто їхня безпека, вона вже була в голові, їм не потрібна, вона була зовні. Ось такий парадокс. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось в наступних відео. Всього вам найкращого.